Лідер німецької опозиційної ХДС ХСС Фрідріх Мерц у своїй промові дав перцю під хвіст і канцлеру Шольцу, і старому хріну з Кремля. Мерц закликав поставити Путіна перед фактом: якщо протягом 24 годин він не припиняє бомбардування українських мирних міст, то Німеччина поставляє Україні крилаті ракети «Taurus» зі зняттям усіх поточних обмежень на дальність. Крута промова, яка гідна того, щоб її послухати, принаймні цитати з неї так точно. Ви повинні дуже чітко і ясно сказати Путіну, що ми більше не потерпимо його невибіркові бомбардування цивільної інфраструктури, лікарень, дитячих будинків. А якщо він продовжить це робити, широким консенсусом у Європі має бути прийняте рішення щодо зняття обмежень щодо дальності для українських озброєнь. Якщо Путін не прийме цього, то без попередження має бути зроблено наступний крок. Німеччина має поставити крилаті ракети «Taurus». Знаєте, я не можу позбутися враження, що погрози застосувати тактичну ядерну зброю на Заході також значно на вас впливають. В останні тижні я все частіше і частіше згадую слова французького філософа Мішеля де Монтена, який одного разу сказав, що страх мати жорстокості. Пане канцлере, настав час для нас подолати нашу боязнь Путіна, щоби по-справжньому покласти край звірствам в Україні. Якщо ми цього зараз не зробимо, то за кілька років знову звинуватимо себе, що ми неправильно оцінили ситуацію, бо ми вже оцінили її неправильно у 2014 році, і ми не можемо ще раз неправильно оцінити її у 2024. Бо якщо це повториться, ми колективно залишимося ненадійними перед історією. Кінець цитати. І що важливо розуміти, це не просто чергова марна заява чергового західного політика, яку опублікували, щоби підбадьорити нас. Хоча і для цього теж, в принципі. Але справа не в самій заяві, а в шансах ХДС-ХСС перемогти на федеральних виборах, навіть попри локальні успіхи пропутінських АДГ та БСВ у Тюрінгії та Саксонії. Мерц та ХДС-ХСС останнім часом лідирують із відривом в соцопитуваннях. У разі перемоги найімовірніша їхня коаліція із «Зеленими» Анналена Бербок та ФДП. У такому разі АДГ та БСВ нічого не зможуть їм протиставити. СДП Шольца, мабуть, піде в опозицію, але не буде приєднуватися до коаліції пропутінських АДГ та БСВ. Тому в Німеччині є всі шанси на те, що восени 25-го року все складеться вдало для України. Одна проблемка – дочекатися до осені 25-го року. Втім, якщо є на що сподіватися, то й чекати легше. Слава Україні, слава ЗСУ, подяка союзникам. Переможемо!